Чому ніхто за стільки років не прибере кілометрові черги під МРЕО? Для звичайних людей переоформити авто, отримати номера, техпаспорт чи нові права – ціла історія з безліч перепон. Чому так? Навмисно створюється дефіцит і бюрократія, що без бігунків, вхожих фірм і рішал неможливо було вирішити жодне питання. Як приклад, екс-перший заступник РСЦ, тобто МРЕО, Смолянінов, на цьому відкрив собі такий бек-офіс на пенсії. Так фірма «Спецзнак» та інші компанії Грицунника під його дахом домінують на ринку. Це ОЗУ роками штампує права, меддовідки, експертизи, шляхом маніпуляцій виграє тендери на номерні знаки. Награбовані мільйони легалізував через фунтів у іншому пов'язаній компанії «Турбознак», вклавши у статут і устаткування десятки мільйонів. Але насправді чергові прокладки. Діючі керівники сервісних центрів Малиш, Сорока і Ткаченко забезпечують фірмам домінування і перемоги у всіх закупівлях. Хоча компанія не мала необхідних ресурсів, працівників, не планувала виконувати договір про поставку номерів, а просто ділки рвали ринок. А РСЦ чомусь договір не розірвали, новий тендер не проводили, що був дефіцит і люди вимушені в приватному порядку робити номера у спецзнаки і за хабар у МРЕО вписувати їх у техпаспорт. А тепер спецзнак ще й вимагає від нас спростування фактів, щоб не пояснювати, як працює їх ОЗУ. Тому ми поглиблюємось у тему, подаємо нові скарги і заяви, пропонуємо винагороду за інфо, як у спецзнаку все працює зсередини. Всі потоки стікаються по вертикалі аж до кабінета міністра Клименка. Малиш, Сорока, Ткаченка. Чому система працює не для людей, а в інтересах бек-офісів? Хочеш більше? Наш телеграм.